Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ніяка мудрість не придасться мені, якщо Ти, Господи, перестанеш керувати мною. Не допоможе мені ніяка сила, якщо Ти, Господи, перестанеш підтримувати її. Напевно, що найбільшим гріхом людини є те, що людина стає самовпевненою. Та, ми це називаємо гординею, але це дуже така, знаєте, загальна назва. Але якщо так взяти, докопатися до суті цього, що таке гординя, це коли людина каже, мені Бог не потрібний. Це коли людина каже Богові, я сам все зможу. Навіщо мені хтось? Знаєте, якось давно вже я мав розмову з одним чоловіком, який з одного боку нібито і ходив до церкви, казав, що нібито вірить, а потім каже, мені Бог не потрібний. Мені віра не потрібна, віра і церква, Бог – це костилі, це для хворих, а я здоровий. Знаєте, в той момент хотілося щось йому заперечити, доказати, але я змовчав. Змовчав, тому що не хочу лишній раз говорити людині, яка не готова слухати. І от приходить якийсь момент, я читаю в одній книжці, що таке віра. Віра – це дійсно костилі для того, хто впав. І от коли людина падає, тобто коли людина відкидає Бога в своєму житті, вона втрачає віру і сенс свого життя. І от саме тоді їй потрібні ці костилі, потрібна ця опора. Тому найбільшим гріхом людини це є бути самонадійним, вважати, що він може все, заперечувати те, що Бог потрібен йому, що без Бога людина нічого не зможе.
От ми зараз переживаємо великий час війни. Уже 2 роки повномасштабного наступу, 10 років цієї війни Росії проти України. І от особливо останні цих 2 роки, що ми хочемо? Щоб нам давали зброю, зброю, зброю. Ми покладаємось на людину, ми покладаємось на зброю. Але згадайте початок цього повномасштабного наступу. Згадайте ось ці перші дні, тижні, коли в нас не було стільки зброї, коли в нас не була така велика армія, як зараз. Як би там не було, але вона є великою, на порядок більше, ніж тоді. Коли, по суті діла, ми були не готові до цієї армії, до цієї війни, у нас мало що було. Кого ми покликали на допомогу? Кого ми поставили, по суті діла, при керівництві нашої країни? Бога. Направду Бога. Бо в ті перші дні, тижні, місяці люди довіряли Богові. Знаєте, навіть наш колишній головнокомандуючий Валерій Залужний часто в своїх інтерв'ю говорив про те, що він покладається на Бога. Так, він має мудрі знання, але покладається на Бога. І от коли ми в своєму житті прикликаємо Бога, тобто відкидаємо цю свою самовпевненість, то ми прикликаємо найбільш мудру особу в цьому світі. Ми прикликаємо в своє життя того, хто бачить, на відміну від нас, на 1000 ходів вперед. Який бачить не на день вперед, а на 100 тисяч років вперед. І той хід, який ми робимо сьогодні, за його командування, він відкликнеться нам не просто завтра чи післязавтра, а принесе наслідки на десятки, сотні років наперед. Тож маємо в цей час знову згадати, хто є правителем, хто є нашим керівником. Ми маємо знову відкинути свою гординю, свою самовпевненість, оцю людськість, що я можу все, і прийти до Бога. Бо якщо не Бог буде підтримувати нашу мудрість і керувати нашими думками, ми накеруємось до біди. Якщо не Бог буде підтримувати нас, давати нам силу, то вже завтра ми можемо впасти.
Тож відкиньмо свою гординю, відкиньмо свою самовпевненість і знову почнімо довіряти Богові самі найменші дрібнички свого життя і разом з Богом рухатись вперед. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, всіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, даруй нам сьогодні спокійну ніч, а завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Завтра в неділю ми розпочинаємо нашу денну молитовну варту з Божественної літургії в 9 годині, на яку я ласкаво всіх запрошую. Ще раз наголошую, наша фізична присутність на літургії є найкращим свідченням того, що Бог є важливою особою в моєму житті, і коли ми можемо пожертвувати себе заради Бога, то Господь Бог завжди нас винагородить за цю жертву. Тож запрошую завтра всіх на літургію. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!